Сіли ми з сином в саду коло сливи. Голос пташиний згори долина. Треба навчитися бути щасливим. Треба, піддакує поруч весна.
Мамо, це ж значить багатими бути. Де грошей стільки ми візьмемо? Де?
Синку, не завжди заможнії люди можуть похвастати щастям. Проте є незаможні, а дуже щасливі, бо розуміють, що їхнє добро поряд. Наприклад, у квітнучій сливі.
Мамочко, так, фруктів буде відро.
Я посміхаюсь. Здається, не вдасться. Словом простим до душі донести синові крихту вагомого щастя. Знаю, як довго до нього рости. Я нахилила молочнії віти, носик синочка відчув аромат.
Як гарно пахнуть ці сливові квіти!
Це запах щастя, весна, сонце, сад. Може, і є те багатство. Радіти. Хочу навчити, маленький, тебе. Будеш на лавці зі щастям сидіти. Ой, воно, синку, таке голубе, кольору пролісків, кольору неба.
Мамо, а щастя ще й білим бува. Гілка в квіту, он поглянь коло тебе. Мамо, і зелене, дивися, трава.
Щастя - життя, а воно різнобарвне. Золото сонце нам сипле згори. Скільки багатства у небі безхмарнім. Будем збирати його кольори. Слива, мов янгол, крильми обіймає. Син, я і радість на лавці утрьох. Як же далеко і близько до раю. Думаю я, посміхається Бог.